Привіт, дорогі мої водії! З вами канал Auto theme. І так, дорогі мої автовласники, Верховна Рада України планує підвищити штрафи за перевищення швидкості. До яких норм і за які перевищення? Мова йде за значні перевищення швидкості. От, наприклад, за перевищення швидкості більше ніж на 80 км за годину від норми планується встановити штраф у розмірі 3400 гривень. Якщо більше ніж на 110 км в час, чим можна, то на 4250 гривень. Штрафи немаленькі і, здавалося б, і перевищення швидкості доволі значні. Але якщо моделювати ситуацію на дорогах, на яких можна їхати, наприклад, 90 км в час і хороша дорога на хорошій автівці, то і 200 також можна в деяких випадках розігнатись. Ну, вірніше, не можна, а можуть водії. І в такому випадку, якщо вас там засіче інспектор, радар, фантомні патрульні, тому що вони також є на дорогах України, або навіть звичайні люди, які знімляться на камеру, ну в них тоді не буде фіксації швидкості, звісно, то вам буде виписаний немаленький штраф. Тож, такі нововведення готуються сьогодні, а ви, дорогі мої водії, будьте уважні, обережні. Дорога – це все-таки зона підвищеної безпеки, тому краще дотримуватись правил дорожнього руху і не попадати в дорожньо-транспортні пригоди. Тож, ні гвоздя, ні жезла. До нових зустрічей на каналі.